Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Кожен народ має свою особливість, тобто, якщо ми кажемо жива, індуси кажуть прана, китайці кажуть ці, японці кажуть чі, так і так далі, і так далі. Там, ну і сот, мана, кажуть, і сот, то кажуть народи ют. Однак, знову ж таки, ну, воно має свій смак і свою вібрацію, і свій рівень. Може, якщо ми говоримо жива, то це вібрація висока. Це не є вібрація на рівні якоїсь нашої тілесної чари, ну, чакри в індійській традиції. Вона там, дуже там. Можна одним словом сказати, Святий Дух. Святий Дух, він Святий Дух, він усюди Святий Дух, та? Тільки для кожного він на своєму рівні, на своїй вібрації, на своїй ноті. І, власне, Святий Дух для народу Ют – це Ісот. І ви будете вражені, однак Ісот – це енергія на рівні низу живота, на рівні ма. І, як ми знаємо, ну, як оповідають, по крайній мірі, як постійно оповідки є, як вони маніпулюють, власне, через цей рівень, через цю енергію, ну, через койку, одним словом. Так що це треба бути уважними, тому що коли ми дивимося на чуже і дуже заглядаємося, то ми втрачаємо своє. Чужого може бути, але це як виключення, там, ну, якихось 10%. І нині ми бачимо те саме, власне, дуже важне, знову ж таки, ще раз проявляється в мові. Коли наші люди зараз дуже сильно задивляються на Захід, на Америку, на Європу, на Британію. І в нашій мові просто вже запруджена наша мова англіїзмами. І про це дуже багато говорила Ірина Фаріон, і цілу книжку написала і випустила, і вона там описувала, звертала увагу, наголошувала, наскільки важливо, власне, говорити своїми словами, а не говорити. Ну, вдумайтеся, як нині, куди не послухаєш, всюди локація, локація. Ну, ви коли чуєте локація, що у вас в голові там спрацьовує? Воно на рівні підсвідомості не працює. А коли ви чуєте місцина, місце, місцина, розташування, ну то зовсім інша річ, то ви вже відчуваєте, як і серце включається, не тільки підсвідомість. І так от дуже-дуже багато слів мені, як тільки включиш, то вже все, то десь як тільки послухаєш, чи то радіо, чи телебачення, на кожному кроці поселяйтеся, житловий комплекс My Home. My Home. Ну чому не сказати мій дім? Гарно звучить, так потужно, ствердно, так фундаментально, я би сказав, мій дім. Ні, треба my home. О. І що це? Що це прояв, знову ж таки, того комплексу меншовартості, який в нас взростили наші вороги, коли вони нищили наше, відокремлювали нас від нашої культури, нашої традиції. Це і під час християнізації, і потім московити.
це вбивалося і взрощувалося оцей панічний страх. Панічний страх цікавитися своїм, займатися своїм, говорити своєю мовою, писати своєю мовою і так далі. І це призвело, це взростило той комплекс меншовартості, коли нас називали меншими братами, а там старший брат, який насправді, ну, в будь-якому випадку явно не старший. Тобто ми розуміємо, що насправді, <laughs> ну, якби, говориться Красуський Михайло, поляк, в 1853 році писав в своїй монографії, що власне українська мова разом з індійською мовою є, ні, разом з санскритом. Разом з санскритом вона найближча до прадавньої мови, до прамови. Тобто українська мова найближча до санскриту зі слов'янських мов, а власне разом з санскритом вони є найближчими до прамови, тобто до прадавньої мови. Ну, це дуже така глибока тема, дуже велика тема. І знову ж таки, якщо ми перестаємо говорити своєю мовою, своїми словами, а свої слова замінюємо якимись чи то російськими, чи то англійськими словами, то ми втрачаємо вже той зв'язок, що нас, власне, веде до праотців, до праматерів разом з санскритом. Ми втрачаємо ту багатство, яке ми маємо від природи, що ми найближчі туди, до праотців і до праматерів через нашу мову, так, разом з санскритом. І нині ми самі проявляємо таку свою, ну, хай невігластво, там, хай нерозуміння, але все ж таки це добровільно ми самі відрікаємося знову від своєї мови. Як раніше ми відрікалися на користь московицької мови, так ми ще не вичистивши всіх русизмів і не піднявши нашу мову на нашій землі до достойного рівня, ми вже відрікаємося ще раз, в черговий раз, і вже замінюємо на англійські слова. Ну то, люди добрі, давайте подумаємо, чи ми маємо достойність в собі на своїй землі говорити своєю мовою, бути самі собою. Чому поляки не кажуть футбол, а кажуть пілка ножна? І так само волейбол, у них нема волейболу, а пілка ручна. Ну чому? І так не тільки поляки, так є дуже багато навіть в тій самій Європі. І іспанців, і французів, які, власне, навіть на такі от речі, які нам здаються, ну як, це ж весь світ говорить футбол. На футбол футбол. Чи там на волейбол волейбол, чи на баскетбол баскетбол, так?
А нічого подібного. Купа народів говорить своєю мовою і каже не футбол, а каже пілка ножна. Як поляки, чи там як інші народи. Там, якщо ви загуглите, там як, власне, от візьміть любий вид спорту і в Google перекладачі просто міняйте мови. Іспанська, французька, італійська, німецька, і ви будете вражені, ви побачите, що там насправді там купа, купа народів говорить своєю, цінує свої слова. Ну навіть ті поляки, та ми ж тут, і ми не просто до них близько, так, тут кордон. Наші роди дуже переплетені. В моєму роді, в роді моєї дружини є цілі гілки поляків. Там навіть не треба навіть, як того говориться, до гадалки не ходити. Просто самі імена Уліта Ушинська. Що прізвище, що ім'я, вже відразу говорить саме за себе. Ну то як, поляки достойні цінувати свою мову, а ми так ще й не навчилися. І війна ще не навчила. Тож треба позбуватися отого комплексу меншовартості, треба позбуватися, власне, отих деструктивних ментальних шаблонів, які нам нав'язували століттями, а можливо тисячоліттями, а можливо і ще довше. Відкривати себе, а це знову ж таки практики, духовні радення, енергетичні практики, духовні практики. Берете мою книжку, відкриваєте одну, другу, третю, робите ті практики, читаєте ті молитви і все. Тобто дуже багато моїх учнів кажуть, це як настільна книга, вона в мене лежить постійно біля мене, і я її не то, що один раз, чи там 5 разів прочитала, чи там 10 разів прочитала, я постійно, постійно знову і знову повертаюся і кожен раз відкриваю і читаю як перший раз, і прочитую ті речі, на які не звертала увагу раніше. Тобто мозок розкривається ширше, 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 а потім люди вже поміж рядків розкривають ще речі, які навіть там ніби так в тексті навіть їх ніби нема. Ось. Тобто беріть, використовуйте на Ютубі плейлист практики Славолюба. Хто книжки в мене бере, то я разом з книжкою даю доступ до цілої бібліотеки такої там на Google диску в мене, навіть не знаю скільки там, ну кілька десятків точно. Якщо, а може тут забув, чи там скільки там реально тих практик. Там ціла бібліотека практик в аудіоформаті, ви просто вмикаєте, дивитеся, про що воно там, назва практики, І вмикаєте, слухаєте і, відповідно, вже переналаштовуєтеся, вмикаєте якісь ті чи інші речі, позбуваєтеся якихось речей, які вам не потрібні. Тож, якщо і ви хочете, щоб у вашому житті розквітали благополуччя, радість, любов, багатство, мудрість, то, власне, розкривайте для себе духовні наші практики, духовні радення, духовні знання. Тож, задумайтеся, що ви хочете змінити у своїй реальності, у своєму житті, в нашому спільному житті, в житті усього нашого народу, всієї нашої країни, аби народ наш відродився у славі й силі своїй, очистився від того всього чужого, відродив свої прадавні знання, прадавню силу, став, ну, ми вже стали народом відаючим. Це наша природа, наша суть, наша дхарма. Ось, однак ми стали, ми зайняли це місце, своє місце, у, знову ж таки, тому ще більшому тілі, у якому єднаються вже народи, тобто людство. І у цій великій, ну, не просто задачі, а це одночасно і задача, і випробування, і таке, ну, критичний, такий кризисний момент переходу. Чи виконаємо ми свою місію як народ-лідер, як народ-ведучий, народ-учитель, який несе нове мислення, нову ментальність, новий світогляд? Чи поведемо ми за собою все людство? Чи виконуємо ми таку важливу місію? Це вже від кожного з нас залежить. Тож, аби відродився наш народ у силі й славі своїй якнайшвидше, якнайлегше, і виконав свою місію народу відаючого, народу лідера, народу учителя, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Лада, матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами, Лада Богородиця, на добро і щастя роду земного. Слава Ладі, слава Великій Матері світу, слава!
Навіки слава.